Коли мені було рочків вісім-десять, такого я ставила відрову каструлю, це десять літрів, на електроплиту на одиничку і бігла йти гулять. Е, тому що я так не любила мити посуду, бо її потрібно було мити в миски і так далі. Я дуже цього не любила. І з дитинства, ну, просто не любила мити посуду, але е, я така по натурі, що ніде не сидітиму без діла. Куди б я не пішла, куди б я не поїхала, ми навіть, коли я пам'ятаю, в, в студентські роки пішли гулять, там до дівчатки, де вони там, ну, жили, знімали квартири там, і так далі, то я й там знайшла роботу, і там мила посуду. <laughs> Те, що не любиш, завжди робиш, завжди миєш, завжди щось придумуєш собі і ніколи без діла, без роботи не сидиш. От так і тут приїхали в гості, я собі помила посуду, то сьогодні млинчиків напекла, ну так, щось, щось десь кручуся, щось десь роблю. Бажаєте замовити червону ікру аквакультура, пишіть в особисті повідомлення, а також є опт квіт.